У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про всеукраїнську акцію «шістнадцять днів проти насильства», яка щороку проводиться з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня. Як війна впливає на ситуацію щодо домашнього насильства та де шукати допомоги? Про це за кілька секунд докладно. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, двадцять п'яте листопада, і це тисяча шоста доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. У нас у студії сьогодні деп-, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Пані Оксано, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Так, і е, якщо ми говоримо про акцію, щорічну акцію «шістнадцять днів проти насильства», то який головний меседж цього року е, несе е, ця акція?
Насправді, акція шістнадцять днів проти насильства, вона в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни, вона набуває особливого значення. Акція шістнадцять днів проти насильства, вона спрямована на те, щоб привернути увагу, звичайно, що до проблеми домашнього насильства, до проблеми насильства за ознакою статі, гендерно зумовленого насильства. І, звичайно, що ми зараз кажемо про новий вид насильства, це сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Так? Тобто для України це стає зараз вже таким активним саме з війною, з агресією, та, пов'язана з війною, пов'язана з агресією Російської Федерації по відношенню до мешканців України, до мешканців Миколаївської області в тому числі.
Тобто насильство, яке пов'язане саме з агресією, військовою агресією Російської Федерації.
І загалом така акція, вона з одного боку привертає увагу до цієї проблеми, тому що вже, слава Богу, є результати і розуміння того, що не треба замовчувати цю проблему, але, на жаль, все одно, коли людина стикається з цією проблемою, перше питання – це як знайти в собі сили сказати про це, так? Щоб не було осуду з боку інших людей, щоб не було е, якогось нерозуміння, да? Щоб навпаки була підтримка, щоб люди, до, до яких звертається така особа, вони чітко розуміли е, її стан, да? Тобто, щоб не нашкодити, щоб не було повторної травматизації. Тобто тут багато таких моментів, нюансів є, і завдання е, цієї акції, е, окрім того, щоб привернути увагу до проблеми, показати, де можна отримати таку допомогу, щоб люди, так, щоб чітко було зрозуміло, куди звернутися, або навіть якщо просто людина не потрапила в таку ситуацію, не, слава Богу, все добре, але вона буде знати, що є організації, є місця, є спеціалізовані служби, де можна отримати відповідну допомогу.
Та, ще дуже важливо, тому людина повинна чітко була розуміти, куди звертатись. Можливо, когось із рідних, знайомих це стосується, так?
Звичайно, звичайно. Я хочу сказати, що ми по досвіду минулих років проведення таких акцій, ми під час акцій, прям, да, виявляли таких осіб, які є особами, які постраждали від насильства. І вони боялися про це сказати, і такі акції, вони мотивовано емоційно впливали на людину, і вона готова була проговорити, тому що вона бачила, що вона така не одна. Вона бачила цих людей з посмішками, я маю на увазі спеціалістів, да, які були відверті, які були привітливі, які готові допомагати. І це не на папері, це не так, це дійсно вони за покликом свого серця, за покликом своєї душі готові допомагати таким людям. І насправді є результати, є і кримінальні справи, є притягнення до відповідальності кривдників, є і реальна відповідальність. Тобто це, це не просто якесь умовне так покарання, це реально і значні штрафи, і е, значні е, такі аспекти, як заборонні приписи, попереджувальні приписи, тобто це заборона знаходження поруч так, такої особи. Це безпосередньо в результаті і притягнення до серйозних таких покарань, да, тобто то і до позбавлення волі і так далі. Тобто є результати, є...
А які практичні, от які практичні результати, про які вже можна сказати?
Угу. Так, я хочу сказати про те, що дійсно сьогодні активно працюють органи поліції, активно працюють суб'єкти взаємодії. Відповідно, є результати, ми бачимо, що є захист людей, є захист тих осіб, які постраждали. Так? Тобто є позитивні результати, люди знаходять роботу, вони влаштовують дітей до дитячих садочків, знаходять квартири, орендують або придбають квартири. Тобто є варіанти, є можливості розриву такого кола, так, розрива кола насильства, і професійно навчені фахівці готові допомагати в таких ситуаціях.
Тобто вони повністю вириваються з цього кола насильства.
З приводу ще акції хотіла зазначити, чому саме в ці дні ми відзначаємо шістнадцять днів проти насильства. Хочу сказати, що саме початок відбувається двадцять п'ятого листопада і триває по десяте грудня, тому що в ці дні, відповідно, були якісь такі в світі історії, були такі знакові такі події, да, які показували на дискримінацію жінок або людей, або порушення прав людини.
Знакові такі події, так?
І, звичайно, що все розпочинається двадцять п'ятого листопада, це Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. Ну, та завершується десятого грудня, Міжнародний день прав людини. Ми знаємо це всі, да, саме в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Організація Об'єднаних Націй прийняла загальну декларацію прав людини, які передбачалися основні права людини і механізми по їхньому захисту.
Цього року якісь заходи будуть, зважаючи на безпекову ситуацію?
Так, в цьому році будуть проводитися відповідні заходи. Я хочу сказати, що наша область, вона долучається до, до акцій. Якщо раніше, наприклад, не було повномасштабного вторгнення, були більш спокійні безпекові умови, могли проводити акції на вулицях і більш такі повномасштабні акції, так, то сьогодні, звичайно, що ми розуміємо, що з безпекових умов такі акції, вони є неможливими, але е, разом з цим ми проводимо активну роботу.
Ну, на Соборній завжди були, проводились акції.
Так, зокрема, ми провели ще на початку вересня координаційний штаб, нашу координаційну раду, в якій е, зустрілися з усіма суб'єктами взаємодії. Хочу нагадати, це і органи поліції, це і безплатна вторинна правова допомога, це і заклади охорони здоров'я, заклади освіти, служба у справах дітей, центр надання соціальних послуг. Ми, як координатори Департаменту соціального захисту населення, плюс всі наші міжнародні партнери, так, плюс всі наші міжнародні партнери, і ми домовилися про те, як ми будемо проводити ці заходи.
Тобто ви координуєте всі ці структури?
На сьогодні сформовано відповідний план, звичайно, і е, із такого цікавого, з чим я могла би вам поділитися, це те, що вже, вже безпосередньо, ну, в цьому плані там орієнтовно п'ятдесят заходів передбачено протягом цих шістнадцяти днів, але вже на сьогодні, тобто ще до початку акції, так, дванадцятого листопада в молодіжному просторі обласної бібліотеки для юнацтва відкрилась фотовиставка Наталії Щербини «Принципи невтручання». Я всім раджу перейти подивитися. Ця виставка буде тривати до десятого грудня. Насправді це така цікава історія, де передбачаються і відображені так, такі дівчата, жінки, які фактично постраждали від насильства, вони надали відповідну згоду про те, що вони готові до розміщення, так, такі фотоісторії.
Це такі фотоісторії, так?
Це кожна зона така, вона відображає такий глибокий зміст, розкриває проблеми домашнього насильства, і це історії конкретних реальних людей. І вкотре хочу сказати про те, що якщо комусь здається, що це не про мене, да, або це десь там, і, і люди якби це не сприймаються, да, от такі проблеми, як індивідуальна проблема, то коли подається ця проблема через історії реальних людей, відповідно, і реакція на, на це зовсім інша.
Це мене не стосується, так?
От саме така виставка, вона спрямована на показ, да, унікального погляду на травму, біль, стрес, який відчула жінка, і от на, на, на цій фотовиставці можна прям побачити це, відчути цей біль і придивитися е, і зрозуміти, що це можна стосуватися, по-перше, кожного, а по-друге, що є можливості отримати відповідну допомогу і не треба про це мовчати. Також хочу сказати, що відповідно було відкрито двадцятого листопада в Миколаєві урочисто відкрився центр підтримки для жінок та дівчат «Точка росту». Цей центр у нас відкрився за підтримки безпосередньо ді сі ай, це данська організація, яка надає підтримку також дівчатам, жінкам. Це, відповідно, простір, де є можливість отримати підтримку жінкам, дівчатам, займаються психологи, там психосоціальна підтримка, освітні послуги.
Це на постійній основі де працювати.
Це на постійній основі він працює, захист, юридична допомога. Відповідно, в Телеграм є телеграм-канал «Точка росту», можна зайти передивитися, центр підтримки для жінок та дівчат. Також хочу сказати, що другого грудня, це Міжнародний день боротьби за скасування рабства, так, у нас відбудеться такий квест з молоддю, які будуть проводити любисток за підтримки Міжнародної організації з міграції. Це такий квест, який спрямований на те, щоб молодь не потрапила в ситуацію торгівлі людьми. Це також важливо, тому що сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах постійної міграції людей і мешканців області, це надважливо. Це стосується як і жінок, і дівчат, які також, відповідно, виїжджають, і оскільки вони знаходяться в стресовому стані, вони, як правило, є вразливими категоріями, так, і попадають в такі ситуації.
Дуже вразливі до такого, да?
То, звичайно, що і молодь, яка шукає безпекові моменти, і можливості заробітку, також вони мають розуміти, які можуть бути ситуації. Там настільки...
Тобто ніби рабства у нас немає офіційно, так, але воно існує в таких виглядах.
Так, так. А воно існує, і торгівля людьми вона існує. І це настільки такий реалістичний квест, що інколи навіть ті особи, які стоять на станції, там такі відповідні станції, значить, і проходить, відповідно, діти переходять від станції до станції, від локації, отримують відповідні завдання, виконують їх. Так от інколи діти своїми питаннями ставлять навіть в ступор тих досвідчених фахівців, які працюють на цих станціях. Тобто, ну, там багато чого цікавого, тобто теж один із таких цікавих моментів саме долучення молоді до таких питань. Такий квест ми вже проводили сімнадцятого десятого, це Європейський день протидії торгівлі людьми.
Ну, це ж для того, щоб чітко розуміти алгоритм своїх дій.
Чітко алгоритм взаємодії, як себе захистити, що потрібно з собою зробити, взяти, що потрібно з собою зробити, маю на увазі в емоційному стані, як підготувати себе, так, що потрібно залишити рідним, близьким, як потрібно реагувати на відповідні пропозиції, як себе захистити, ну, тобто багато чого такого цікавого.
Да.
Також двадцять восьмого листопада в нас в Миколаєві відкриється Тато Хаб. Це теж один із таких цікавих просторів для чоловіків і тат, які в нових умовах, в яких всі опинилися, так, можуть проводити час з дітьми, і на, на сьогодні ми розуміємо, як важливо дітям спілкуватися з батьками, особливу увагу приділяється відповідальному татівству, да, тобто, що які мають бути взаємозв'язки між дітьми і батьками. От, цей проект у нас реалізується за підтримки фонду ООН галузі народного населення, також партнери наші, які з нами працюють з дві тисячі вісімнадцятого року, у нас продовжується з ними співпраця. Громадська організація «Перспектива», вони є партнерами фонду ООН галузі народного населення, з ними та, також відбувається це відкриття. Це дуже такий потужний хаб у нас буде цікавий, такого у нас ще не було. От, і дійсно для чоловіків був такий хаб, тобто всі кажуть про жінок, про дівчат, але разом з цим ми не забуваємо про те, що чоловіки теж потребують відповідного захисту, але тут питання...
Щоб для чоловіків був такий простір, да? І вони теж можуть стати жертвою насильства.
Так, але тут питання, і вони стають жертвами насильства, тут саме питання от взаємодії сімейному, да, тобто ми, ми коли кажемо про сім'ю, ми чомусь завжди забуваємо про батьків, кажемо про те, що має бути взаємодія між мамою і між дитиною, але з батьком теж треба вчитися комунікувати, і як і з його боку до дітей, так і від дітей до е, батьків.
Так. Головне, якщо є така довіра, це ну, простіше всі ці питання вирішувати.
Е, так. Так, так. Звичайно, що у нас будуть проводитись також координаційні столи, координаційні ради. Сьогодні, двадцять п'ятого числа, у нас також буде проводитися великий круглий стіл, в якому ми будемо розмовляти про з нашими партнерами, про нашу подальшу взаємодію, про подальшу співпрацю, про ті заходи, які будуть проходити і в шістнадцять днів проти насильства, і наша подальша робота в цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я хочу нагадати про те, що в нас є такі потужні партнери, ще раз про них сказати, бо вони надають нам велику підтримку. Це Фонд ООН галузі народного населення, це Міжнародна організація з міграції, це У В К Б, це Право на захист, громадська організація десяте квітня, це ді сі ай, ді ар сі, еф еш ай, Позитивні жінки, Лікарі світу і ще ряд, можливо, кого ще забула, так, так, це ті організації, які дійсно з нами на, на постійному зв'язку.
Ну, дуже таких багато потужних таких організацій.
Громадська організація «Інноваційні соціальні рішення». Тобто, ну, дійсно, я хочу сказати про те, що якщо раніше це було, не, не так було багато партнерів і не було так багато можливостей, як є сьогодні, і я хочу про них розповідати, тому що люди мають знати, що це не тільки допомога від державних органів, це не тільки допомога від органів місцевого самоврядування. Це дійсно сьогодні інноваційні такі соціальні рішення, інноваційні соціальні проекти, які впроваджуються на території Миколаївської області, яких немає в інших областей, і про це теж треба розуміти, і найголовніше скористатися цим, так?
Все-таки як зросла кількість таких випадків з війною?
Е, так. Я хочу сказати, що значно збільшилась кількість таких випадків, і протягом, наприклад, що протягом дві тисячі двадцять другого року зареєстровано було п'ять тисяч чотириста чотири звернення, з них чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять від жінок і триста дев'яносто дев'ять від чоловіків. Це якраз про те, що ми з вами говорили, да, двісті шістнадцять від дітей. В дві тисячі двадцять третьому році таких звернень було вже одинадцять тисяч сто п'ять, з них дев'ять тисяч триста дев'яносто сім від жінок, тисяча сорок чотири від чоловіків, шістсот шістдесят чотири від дітей. І вже за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року сім тисяч двадцять чотири звернення, з них шість тисяч сорок від жінок, шістсот сімдесят один від чоловіків і триста тринадцять від дітей. Тобто ми бачимо, що вже по кількості більше навіть, ніж за дев'ять місяців, ніж загалом було за дві тисячі двадцять другий рік. І ми розуміємо, що в цьому році буде ще зростання в порівнянні з минулим роком. Да? Тобто кількість звернень росте, з одного боку, може, здавалося б, що це погано, але з іншого боку, це мова йде про те, що люди починають довіряти, люди йдуть, і люди не замовчують, вони звертаються до органів поліції, вони звертаються до органів місцевого самоврядування, вони звертаються до спеціалізованих служб.
Не замовчують цю проблему.
І така комплексна допомога дає можливість з одного боку і допомогти особі, яка постраждала від насильства, з іншого боку, допомогти особа, особі, яка є кривдником і яка фактично бувають різні ситуації, інколи це буває вимушено, інколи це буває, враховуючи ті обставини, в яких сьогодні ми проживаємо, і тоді включаються корекційні програми, які є спеціалісти по таким корекційним програмам, є на території Миколаївської області. Особливо це стосується роботи з тими особами, які повертаються після ведення активних бойових дій, з ветеранами, членами їхніх родин. І, звичайно, що така робота з психологами, вона дає позитивні зрушення саме щодо вміння керувати своїми емоціями, уникати посттравматичних синдромів або вирішувати їх, так, або намагатися, ну, як, вживати правильних заходів для того, щоб спокійно існувати в сім'ї.
Так. Бо часто агресія кривдника, вона має якісь об'єктивні причини.
Так, так, і тому треба з цим працювати, треба на, на це реагувати. Тому на сьогодні на території області є такі служби, які готові допомагати, тому, будь ласка, звертайтеся, так.
Угу. Яку конкретну допомогу жертва насильства може отримати?
Звичайно, що це, в першу чергу, це соціальна допомога, психологічна допомога, це можливість перебувати в притулках для того, щоб забезпечити безпеку людини. Це, звичайно, правова допомога, це забезпечення доступу до загальних і спеціалізованих служб підтримки і допомога, як я сказала вже, до юридична допомога, але це не просто юридична допомога щодо звернень, так, а це допомога відновлення документів, це допомога поданні відповідних заяв до суду, да, якщо така є потреба, тобто це відновлення прав, як я вже сказала, освітні послуги, медичні послуги, якщо така є потреба.
Практична допомога, так?
Якщо така вже ситуація траплялася неодноразово, ви маєте мати тривожну сумку з речами першої необхідності для себе, для дітей, щоб у разі потреби ви могли викликати мобільну бригаду і переїхати до притулку, наприклад, де ви або до кризової кімнати, де ви можете перебувати певний час. Звичайно, що не залишати тій особі, яка вчиняє насильство, відповідну інформацію, куди ви збираєтесь. Попередити сусідів, можливо, про якісь сигнали, або про можливість повідомляти, щоб вони могли повідомити поліцію про те, що у вас відбувається якась ситуація, яка вийшла з-під контролю. Ну, має бути або кодове слово, якщо, наприклад, спілкуєтеся з рідними, близькими, з мамою, з подругами.
Кодове слово воно має бути обов'язково, бо інколи ти не можеш прямо сказати, що ти в небезпеці.
Так, щоб було зрозуміло. Звичайно, звичайно, щоб, тому що ти перебуваєш да, в небезпеці, треба розуміти. От, ну і, звичайно, що якщо вже повністю вийшла ситуація з-під контролю, то треба телефонувати сто два або на цілодобову національну гарячу лінію з питань протидії домашньому насильству сто шістнадцять сто двадцять три. От, ну і, звичайно, що бережіть себе, розумійте, що, як правило, такі ситуації є насильства, якщо вони повторяються і відбуваються, то вони не будуть закінчуватися, тобто це циклічна історія. Кривдник може приходити, вибачатися, і так, як правило, буває, так налагодити відносини, все добре, що щось трошки вийшло з-під контролю, ти вибач мене і все інше.
Це до наступної ситуації.
До наступної ситуації, але знову ж таки це буде повторятися. Тому треба розуміти, що треба приймати відповідні рішення, треба розуміти, треба йти вперед. Є люди, які готові допомогти, вкотре наголошую. Ну, також хочу ще сказати, що тим, крім тих телефонів, про які я говорила, ще в нас протягом цієї акції будуть відкриті дві червоні лавочки, одна в місті Миколаєві, одна в одній з територіальних громад. Буде йти мова про те, що до привернення уваги до такої ситуації, там будуть теж ку ар коди, де можна буде підійти і, відповідно, отримати таку інформацію. Ну, тобто я знов-таки про те, що є багато різних джерел, є багато різних спеціалізованих служб, які можуть допомогти. Головне знайти, не мовчати і знайти в себе бажання звернутися і сили.
Головне не мовчати і знайти.
І вам обов'язково допоможуть. Пам'ятайте про це.
Так. На цьому будемо завершити. Дякуємо, що були сьогодні в студії. Директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Сьогодні ми говорили про протидію домашньому насильству. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.